От знову питання грошей. А які рекомендації, якщо таких спеців, як ви, найняти нема грошей, а жити немає де, хочу сам збудувати? Е, нема ніякої проблеми, тому що на сьогоднішній день купа проєктів типових, купа архітекторів, котрі роблять типу проєкт, от і так далі. Тому, коли у вас немає грошей на Бентлі, <laughs> ви купуєте Ланос. І також щасливо їздите. Розумієте? Не треба Ланос, да? Ладно, не треба лан, лан, Ланос. Якщо ви турбуєте за безпеку е, своїх близьких, ви знайдете гроші і придбаєте сучасний автомобіль з подушками безпеки, з ремнями трьохточковими, да, і максимально безпечними. Тому що ви турбуєтесь за безпеку родини. Але чомусь будинок всі відносяться отак от. Да? Далі, якщо у вас обмежений бюджет і ви, у вас немає даху над головою, ви можете порахувати, це звичайна математика. Вам дешевше орендувати будинок. Тобто, якщо ви не можете збудувати дійсно якісний будинок, повірте мені, ви можете орендувати якісний будинок. Ну, для того, щоб покращити комфорт проживання вашої родини. Орендуйте. Не треба займатися, друзі, самообманом. Розумієте? Е, от ми зараз порахували декілька кошторисів. Один кошторис – це одноповерховий будинок, гарні матеріали на фасаді, дорога черепиця на даху. Е, метр квадратний коштує тисяча двісті п'ятдесят доларів. Повністю. Будинок з теплим контуром. Повністю. Оці от сказки, там будинок за триста баксів, це так лапша на вуха, щоб роботу отримати. Якщо рахувати нормально, житлову площу, утеплений до нормативу Д Б Н, да, якісні матеріали, от вам діапазон. А інший будинок, от ми порахували двоповерховий, також наш проект, також будуємо ми, от ми рахували кошторис, ну, нам ще його не замовили, просто для того, щоб замовник розумів вартість будинку, ми йому порахували кошторис, він попросив його зробити. вісімсот сімдесят доларів метр квадратний. Ми ж рахували ті ж самі розцінки, але матеріали там трошки простіше. Там простіше матеріал на фасаді, там простіше матеріал на даху і двоповерховий будинок. Одне рішення замовника, одноповерховий будинок або двоповерховий будинок, і друге рішення, вартість матеріалів, відповідно, вплинула на вартість метра квадратного в півтори рази.
Це моя вина, я там в чомусь винний, я там десь щось накрутив, я там щось десь змінив. Ні. У мене формула розрахунку наших послуг однакова скрізь. Це просто, хочете ви не хочете, одноповерховий будинок – це в два рази більше фундамент, це в два рази більше дах. Хоч кол на голові чеши. Розумієте? Висота поверху також впливає. Якщо людина хоче три метри і потім плаче, що у неї нема грошей, так вибачайте, якщо нема грошей, то люди будують два п'ятдесят стеля, а не три метри. Тому що це впливає також на вартість бюджету в цілому. На фасад використовується не термодерево, да, і ейч пі панелі, а декоративна штукатурка біла. І це геть інший бюджет, і це не я приймаю рішення. Тому е, отак, таке формулювання, е, якщо я не можу вас найняти, да, але я хочу дах над головою. Вартість нашого проєктування, ескізний проєкт, це десь там біля двадцяти доларів, ну, в залежності від метра квадратного, а робочий проєкт, так, там, якщо маленький будинок, це може бути шістдесят доларів метр квадратний, якщо великий будинок, там може бути п'ятдесят доларів метр квадратний, там сорок з чимось, щось таке. В калькуляторі це можна подивитися. Будинок збудувати, коробка тисяча двісті п'ятдесят плюс оздоблення мінімум тисяча п'ятсот буде. Мінімум. Загальна вартість метра квадратного, от одноповерховий будинок, дві тисячі сімсот доларів. Що таке вартість нашого проєктування цього будинку п'ятдесят доларів? Ви що, знущаєтесь, що ли? Тобто матеріали і робота у людини є, да, на дві тисячі сімсот — три тисячі доларів на метр квадратний. Це без зовнішніх мереж, без парканів, без ландшафтів, тільки будинок. А найняти проєктувальника він не може? Ну це як називається? шістдесят відсотків від цієї суми – це матеріали, транспорт, оренда тракторів, доставка матеріалів і так далі. шістдесят відсотків. Е, ну, візьміть п'ятдесят, ладно, якщо там дорогі спеціалісти, візьміть п'ятдесят. тисяча п'ятсот доларів – це вартість прямих витрат. тисяча п'ятсот доларів. І ви не готові за, замовити гарний проєкт за п'ятдесят доларів метр квадратний? Тобто люди, коли інвестують п'ятсот доларів, да вони перевіряють репутацію фірми за сто років. Розумієте? Вони п'ятсот, там сто-п'ятсот доларів інвестують. А тут, вибачайте, людина інвестує в будинок триста, чотириста, мільйон, і вона не може собі проєкт замовити нормальний, де все продумано, де все, всі вузли промальовані, прокреслені, де враховані всі Т З від всіх підрядників. Це неадекватні розмови, друзі. Просто неадекватні.
Це просто, ну, це виглядає, ну, смішно, це неправильне слово, тому що плакати хочеться. Це, це не смішно. Просто від цього. Тому е, є гарна присказка. Хочете зекономити, працюйте з професіоналами. А будинок – це інвестиція, це охренеть яка інвестиція. Вибачте. От у нас садове товариство. Тут можна придбати будинки, в котрих можна жити тридцять-сорок тисяч доларів. Будь ласка, будинки так сто п'ятдесят метрів. Да, вони не ідеальні, да, вони не ідеально утеплені, да, у нас тут не ідеальні дороги, тому що це садове товариство. Но, вибачте, мати дах над головою за тридцять-сорок тисяч доларів, сто п'ятдесят метрів квадратних, ну, це гарні пропозиції. От я їздив, дивився будинки на продаж, да? шістдесят чотири тисячі, значить, двадцять п'ять соток землі, е, асфальтований під'їзд, це селище. Будинок утеплений, правда, трошечки, там п'ятдесят десь міліметрів мінвати, або сто міліметрів мінвати, ракушняк збудований, мансардний поверх, загальна площа будинку десь біля ста метрів квадратних. Господарчі споруди збудовані. Да, він збудований двадцять років тому, да, там дерево на фасаді вже треба реконструювати і так далі. Але стоїть шикарніша фінська піч в будинку, всі комунікації, шістдесят чотири тисячі доларів. Я би сам взяв, якби мені треба було. Розумієте, ви за такі гроші такий будинок зараз не збудуєте. Тому, е, якщо є бажання, можливості вистачає. Просто вистачає. Якщо що, друзі, замовляйте консультацію, я вас направлю на путь істинний кадилом по голові. От, так що звертайтеся. Так, всім дякую за ваші питання, за ваші коментарі під цим чудовим відео. До зустрічі, друзі, до зустрічі. Ми продовжуємо працювати, я продовжую працювати в декількох напрямках, тому наступні десять років мого життя в будівництві будуть також цікаві, я сподіваюся. Щасливо всім, гарного вечора.